Вранці дороги Рівненщини перетворились на ковзанку. Ожеледиця стає щоденним викликом як для водіїв, так і для дорожників. У патрульній поліції кажуть, крига на дорогах стає супутнім фактором, що ускладнює рух автівок. У зимовий період такі погодні умови можуть призводити навіть до ДТП.
Обов'язково врахуйте час доби, стан проїзної частини і дорожнього покриття, і не забувайте вмикати ближні світлофари чи протитуманні фари. Слизька дорога збільшує гальмівний шлях транспортного засобу кілька разів, тому якщо виникає необхідність зупинитись, знижуйте швидкість поступово. Пішоходам теж рекомендуємо утриматись від раптового виходу на проїзну частину, в тому числі на пішохідні переходи. Пам'ятайте, що краще кілька секунд зачекати, поки транспортний засіб повільно проїде, ніж водій в умовах ожеледиці різко загальмує.
Ожеледиця зумовлює підвищену небезпеку на дорогах і додає клопоту під час подолання наслідків негоди. Аби знизити ризики, дорожники намагаються щодня обробляти дорожнє покриття спецматеріалами. Їх у службі автомобільних доріг має вистачити до кінця зими. Та розподіляють такі матеріали залежно від трафіку на автошляхах. Так, лише за останню добу на дорогах області працювало 50 одиниць спецтехніки.
Зараз в умовах військового стану введено в дію новий державний стандарт України ДСТУ 3587, який якраз і встановлює, регламентує те, що ми називаємо належним експлуатаційним станом. Зокрема, і людям слід на це зважати, обробка в темну пору доби в умовах комендантської години ведеться тільки на тих дорогах, де інтенсивність руху вища 7 тисяч автомобілів на добу, які мають стратегічне значення.
У Рівненському обласному гідрометцентрі додають, ранкова ожеледиця – це лише початок. У найближчі 2 тижні водіям області варто очікувати заледеніння дорожнього покриття ледь не кожного дня.
Починаючи вже з завтрашнього дня, 9 грудня, і протягом вихідних 10-11 грудня погодні умови визначатиме південний циклон та помірно тепла повітряна маса. Ми очікуємо ускладнення погодних умов, опади змішаного характеру у вигляді мокрого снігу та дощу, і внаслідок чого буде утворюватися ожеледь та на окремих ділянках доріг ожеледиця.
Усі відповідні служби закликають водіїв бути обачними на дорогах і дотримуватись дистанції під час дорожнього руху. Це вбереже їх і пішоходів від нещасних випадків.
Рятувальники Рівненщини закликають водіїв зважати на стан дорожнього покриття і бути максимально уважними, щоб не спричинити ДТП, контролювати швидкість транспортного засобу. Крім того, через ожеледицю значно ускладнюється процес керування автомобілем, зокрема, збільшується гальмівний шлях. Служба порятунку наголошує, шановні громадяни, будьте пильними при ожеледиці, пам'ятайте про власну безпеку. Простіше уникнути біди, аніж боротися з її наслідками.
Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.